Всім привіт! І сьогодні будуть відповіді на питання. І так, перше питання. Скільки класів будеш йти, дев'ять чи одинадцять? Чесно кажучи, я думав йти тільки дев'ять класів. Не знаю, чому так. Ну просто. Так, коли відео? Ну, тепер. Скільки тобі років? Мені в вересні, через пару днів, коротше, буде п'ятнадцять років. Де і на чому монтуєш відео? Я монтую відео на комп'ютері, деколи на ноутбуці, а програма називається Sony Vegas Pro тринадцять. Е, на кого будеш поступати? Я думаю поступати на ба... Як його? Я думаю поступати на барбера. Так. Як, як ти робиш прев'ю? Спочатку самий текст я обробляю в програмі. Як програма називається? Спочатку самий текст я оброблюю у програмі Cinema чотири D, а решту роботи я роблю в Photoshop, звичайно. Е, так. Коли буде тисяча підписників? Ну, я мені би вже самому хотілося хоча б до п'ятсот дійти, не кажучи про тисячу. Бо в мене як двісті, в районі двісті зупинилося, так і стоїть. <laughs> Е, чому у тебе стільки популярних ютуберів, друзів, і чому вони мене не додають? У мене не знаю, чому стільки популярних ютуберів, напевно, тому що я їх сам додаю, ну, кидаю їм заявки в друзі, а чому вони тебе не додають, не знаю, запитайся їх. Е, як тобі новий дизайн в контактах? Чесно кажучи, він мені більше подобається як старий, але це тільки моя думка, тому не бомбіть там в коментах. Коментарях. Коментарях. О. Як ти вчишся в школі? <laughs> Чесно кажучи, в школі я взагалі <laughs> погано вчусь, але так як це останній рік, дев'ятий клас, стало бися трішки підтягнути науку, щоб десь поступити хоч навіть на того самого барбера. Ну, таке вийшло коротке відео. Що я вам хочу сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, рекламуйте мій канал друзям, якщо хочете теж, щоб в мене набралось тисяча підписників. Ну а з вами був Флузі, всім bye-bye.